Доброго дня, друзі, підписники та гості каналу. Так, давайте подивимось нагороди за турнір. Топ один ми залишилися, хоча програли вісім разів. Але топ один, так. Ага, дві золоті жетони, чудово, п'ятдесят емблем. Так, ефірочки. О, до, достатньо ефіру, коли п'ятизіркової немає. Ох ти, оце чудово. Оце дуже-дуже чудово. Перший раз мені книжка така випадає за турнір. Ну, нагороди дуже класні. Ось такі нагороди. Пишіть коментарі, що випало вам. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на нових відео. Всім до побачення.